Всім привіт! Мене звати Аліса, я рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні хочу продовжити серію бьюті-відео і розповісти про косметичку, але не про ту, про яку я вже розповідала, а про ту, яку я вожу в подорожі, де в мене догляд за обличчям, всякі умивалки, змивалки, крема, догляд за тілом, і яку я також зробила універсальною. Я нічого додатково не кладу куди, коли кудись їду, чи не викладаю звідти. Все вже в тому розмірі, який дозволено, а все те, що мені потрібно. Вона в мене виглядає ось так, доволі габаритненька, хоча я думаю, що бувають і більше. В неї два відділка, і в мене тут влазить все, що мені треба. Перше, що я вам покажу звідси, це догляд за обличчям для вечора. А це ось такі мініатюрки від Estee Lauder. А я їх купила рандомно в аеропорту, і вони виявилися дуже круті, чесно. Ось це есенція, лосьйон. Так, треба однією рукою фокусувати, щоб ви бачили. Ось так. Вона виявилася дуже класно, обличчя після неї шовковисте і просто прелість. Друге, це умивалочка ось така, вона схожа на Корс. Якось так, я от сюди картинку вкладу. Але вона в мініатюрці і ефект той самий, але більш м'який, як мені здається. І мені теж дуже сильно подобається. Із цієї лінійки останній догляд — це крем на ніч. Ось так він виглядає. Теж дуже класно зволожує обличчя, шкіру. Все прям чудово, я дуже задоволена цією лінійкою. Але я не буду її купувати на постійний догляд додому, тому що в мене вдома є теж круті засоби, тому вони тільки для подорожі в мене. Ще в мене є в подорожі завжди ось ця штуковина, яка для того, щоб зробити гарну дульку, ви її могли побачити в минулому відео. Ось так виглядає ця штуковина, на яку треба завернути волосся. І щоб, якщо ти вдруг не помила волосся, але треба гарна зачіска, ось це мене виручає завжди на сто відсотків. Ранкова умивалка, яку я вожу з собою, ось така. Вона не та, яку я користуюся вдома, тому що я чомусь не можу знайти в наших магазинах таку ж саму зелену, але це мене теж доволі влаштовує. Зранку я наношу також на шкіру а, ось цю сиворотку, вона така ж сама, як в мене вдома, я просто вожу ще одну баночку з собою. І крем, який я використовую, якщо ми в якійсь теплій країні, наприклад, зараз ми в Греції, і це чудовий ес пі еф. Прям настільки чудовий, що поки я ним користувалася, в мене обличчя взагалі не засмагало, а я люблю засмагшу шкіру і обличчя також, тому а, засіб крутий і дуже glowy, е, шкіра після нього. Змиваю макіяж я спочатку ось такими серветками для зняття навіть водостійкого макіяжу. Дуже зручно в подорожах, тому що це можна зробити і в аеропорту, і де б ти не була, тому я раджу придбати ось такі, якщо ви часто подорожуєте. І також у мене є умивашка, яка в мене виглядає, зараз я вам її покажу.
Виглядає вона ось так. Тут Garnier, просто умивашка гель. А, на всякий випадок теж люблю, насправді дуже люблю ось таку, а, такий тип вмивання. Просто гель, який ти розмилюєш, повністю ось так <laughs> вмиваєш обличчя і все змилося. А, ношу, вожу в тревел пляшечці, щоб було зручно. Що в мене ще тут? Знайшла неймовірно круті дезодоранти без алюмінію і всяких там поганих речей, які викликають потім проблеми зі здоров'ям. Це бренд Wild. В них ось такі класні а, кейси, і сам дезодорант змінний, можна витягти і вкласти новий. Запахи просто неймовірні, а, тому в мене вдома один є і ось такий для подорожей. Гігієнічна помадка, я її використовую зазвичай на ніч, тому що в подорожах якось дуже сильно а, обвітрюються губи. Завжди я вожу з собою мило для інтимної гігієни. А, дуже добре, що знайшла ось такий маленький розмір. У мене така ж сама вдома, тільки у великому форматі. Так як ми з чоловіком подорожували дуже багато, і зараз ми відновлюємо наш ритм, то в мене завжди ще є маска для обличчя. Якщо в мене вдруг буде бажання зайнятися якимось доглядом і буде можливість, це від Ordinary, ось ця глиняна, вона мені дає результат, дійсно чистить шкіру і м, прибирає якісь почервоніння або подразнення, тому вона навіть зі мною в подорожах. І ще в мене є ці а, патчі. Це на той випадок, якщо а, синочок не буде спати всю ніч, тому що вони якраз таки спеціально від втоми. Також в мене завжди розчіска і резиночка для а, косички на ніч. Що ще в моїй універсальній косметичці? Крабік для того, щоб заколоти волосся, коли купаєшся, або в цілому, коли треба. І ще одна розчіска, щоб зробити гарно собі ось тут, коли роблю хвостик або дульку. Вожу з собою олійку для тіла, shower oil, щоб з нею купатися. Це неймовірний запах, це просто скарб. Те, як вона пахне, не передати словами. Це L'Occitane бренд. І я обожнюю просто, я просто обожнюю цю олійку. І захочеться запитати, Аліса, чим же ти миєш голову в подорожах? У мене це виглядає ось так. Ось тут шампунь, а це Garnier зелений, там де запахом яблука. Він в мене ось тут стоїть, тому що ми зараз в подорожі, де багаж здавали, тому у мене тут є ціла полиця. А, але в моїй косметичці завжди є те, що я вручну поклажу беру. Це той самий шампунь, просто мініатюрка. І а, як кондиціонер я використовую ось цю штуковину. А, Маска після фарбування волосся. Так як в подорожах я не часто, до речі, мию голову, тому що я її мию один раз в три або один раз в чотири дні. І ось ці дві штуки, мені їх вистачає на дуже довго. І зазвичай я мию один раз за всю подорож, тому мені це підходить. На цьому все. Це все моя косметичка універсальна, яку я беру всюди з собою і в яку не потрібно нічого викладати, докладати і паритися з цього приводу. Дуже дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що відео було корисне. Не забувайте ставити пальці вверх, підписуватися, якщо вперше на моєму каналі, і до зустрічі в нових відео.